Доводилось не один раз чути фразу, що я прийду до Бога, коли хочу, коли захочу. Але насправді дуже багато людей, які так говорять, біси не дадуть їм прийти. Бог дає можливість, Духом Святим дає можливість прийти до Нього і покаятись. І якщо люди не користуються цією можливістю, вони просто можуть померти. І біси все зроблять зі свого боку, щоб людина не прийшла до Бога і не покаялась. І сьогодні слухав історію одного із чоловіків, який прийшов, одного із хлопців до церкви Слово Боже. І він прийшов до Бога тоді, коли він вже був на межі смерті. Це вже був останній момент. І Бог дав йому все ж таки можливість. Ось якби він її відкинув, то він би просто загинув. Тому що диявол, він робить все, щоб людина не прийшла до Бога.